Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Розумний горобчик. Українська народна казка. Жив собі горобчик, спав, де ніч заставала, їв перше, що на очі потрапляло. Влітку було йому добре, але як повіяли холодні вітри, то зрозумів, що до весни може й не дожити. Але як себе захистити від голоду й холоду, не знав. От і вирішив горобчик розуму навчитися. Пішов він до курки й просить: «Навчіть мене розуму». «Вибач, не можу. Маю й без тебе купу клопотів. Он скільки у мене дітей, і кожного треба до розуму довести». Полетів горобчик до зозулі. «Навчіть мене розуму. От що я тобі скажу. Як нема у мене свого клопоту, то чужого й сама не хочу». Полетів горобчик на болото до лелеки, який саме в цей час ловив там жаб. «Навчіть мене розуму». «Що, що?» – заклекотів лелека. «Ану, тікай, поки живий. Знаю я вас, нероби». Злякався горобчик і полетів, не розбираючи дороги, аж поки не побачив сороку злодійку. «Тітонько, навчіть мене розуму». «Я й сама його не маю. Йди собі до сови, тільки її вдень не турбуй, бо вона спить». Полетів горобчик у ліс, де жила сова, і почав гукати. «Пані сово, пані сово!» Заспана сова визирнула з дупла й невдоволено прогуділа. «Чого тобі?» «Ви така мудра, навчіть мене розуму». «Не для того я мудра, щоб дурнів розуму вчити. Поки сам не навчишся, ніхто його тобі у голову не вкладе. Оце й уся наука. Решти тебе життя навчить». Став горобчик приглядатися, як птахи гнізда звивають, як собі запаси роблять, а потім і сам почав так робити. Весну горобчик зустрів у власному гніздечку і не сам, а з горобчихою та маленькими горобенятами.
І таким він уже господарем став, що й інші птахи питали, звідки в нього стільки розуму. На що він їм відповідав: життя навчило. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.